Всім привіт! Завтра чекаємо гостей і зроблю сьогодні кекси. Для цього мені потрібно розігріти в мікрохвильовці або на плиті 60 грам вершкового масла будь-якої жирності, у мене сьогодні 83%. Потім дати йому охолонути до кімнатної температури. Починаємо робити тісто. Один стакан цукру, це 200 грам, додаємо ваніль і 3 яйця, дрібку соли. І я додаю цедру лимона чи апельсина, а у мене сьогодні родзинка. Я додала хеномеліс, це такий північний лимон, схожий на лимон, але ж не зовсім. Росте у нашому садочку. Збиваємо до піни, потім поступово додаємо муки 200 грам, це десь стакан, і одну чайну ложку розпушувача. В самому кінці масло і одну столову ложку якогось алкоголю, такого смачненького. Це може бути ром, лікер або коньяк. Отаке не густе тісто, як на оладії практично. Так, починаємо формувати наші кекси. Я зважувала по 50 грам. У мене форма 9 кексів по 50 грам і окремо ще було 5 кексиків по 45 грам. Випікаю, дивіться по своїй духовці, у мене 150 градусів, 30 хвилин. А щоб кекси були ще смачнішими і просто бомбезними, зробимо сироп з цукру 50 грам цукра і 50 грам води. Доводимо до кипіння, а потім знімаємо, додаємо ароматний сік, це може бути лимонний сік, промазати треба кексики і вуаля! Кекси готові. Прикрасимо трошки наші кекси. Можна взяти будь-які фрукти. У мене чорна смородина, м'ята, посипала цукровою пудрою і вуаля! Можна зустрічати гостей. Рецептик напишу, всім пока, заходьте в гості, завжди рада хорошим людям.